Отже, всі ми бачимо компанії з величезними доходами, правда? Але чи завжди це означає, що вони справді успішні? Не зовсім. Давайте сьогодні копнемо глибше, зазирнемо, так би мовити, під капот бізнесу, щоб зрозуміти, що ж насправді робить компанію фінансово здоровою.
Що ж на нас чекає? План такий. Спочатку з'ясуємо, чому дохід – це ще не все. Потім розберемося, що ж таке ця сама рентабельність. Подивимось, які є її види, порахуємо все на живому прикладі і, звісно ж, поговоримо про те, що з усіма цими знаннями робити далі.
І ось воно, головне питання. Великий дохід – це знак рівності з успіхом. Знаєте, це один з найбільших міфів у бізнесі. Компанія може заробляти мільйони, просто так і купатися в грошах, але чи ефективна вона насправді? Давайте розбиратись, де тут собака заритий.
А різниця насправді колосальна. Уявіть собі, дохід – це як широка повноводна ріка, що впадає в компанію. Звучить чудово, але рентабельність – це те, скільки з цієї води реально залишається в озері після всіх випаровувань та витрат. Тобто, скільки грошей бізнес реально кладе до кишені. Ось це і є справжній показник майстерності.
І от ми підійшли до першого, дуже важливого моменту. Просто дивитися на обсяг продажів – цього зовсім недостатньо для повної картини.
І ось ця цитата, знаєте, б'є прямо в ціль. Великий оборот – це ще не все. Адже можна продавати на мільйони, але якщо витрати ще більші, то, вибачте, бізнес просто спалює гроші. Саме рентабельність показує все, як є, без прикрас.
Гаразд, з важливістю розібралися. Тепер давайте дамо чітке і зрозуміле визначення. Що ж це за звір такий – рентабельність? Якщо говорити просто, рентабельність – це, по суті, ККД вашого бізнесу, коефіцієнт корисної дії. Вона відповідає на одне, але критично важливе питання. Наскільки добре ваші гроші, обладнання, товари на складі, наскільки добре все це працює, щоб заробити ще більше грошей?
І чому це так важливо? Бо це не просто цифри для звітів. Це, можна сказати, суперсила. Коли у бізнесу висока рентабельність, інвестори шикуються в чергу. Банки набагато охочіше дають кредити. А керівництво, дивлячись на ці показники, точно знає, де можна зекономити, а куди, навпаки, варто вкластися. Це як мати фінансовий GPS.
Добре, але рентабельність – це не одна єдина цифра. Це цілий набір інструментів, кожен для своєї задачі. Давайте подивимося, які вони бувають.
Так, це справжній інструментарій. Немає однієї чарівної пігулки чи показника. Кожен із цих видів рентабельності – це ніби спеціалізований медичний аналіз. Один показує здоров'я серця, виробництва, інший – кровоносної системи, продажів. І всі разом вони дають повну картину стану бізнес-організму.
Все, досить теорії. Давайте, як то кажуть, забруднимо руки і порахуємо все на реальному, живому прикладі. Подивимось, як це робиться.
Для нашого прикладу візьмемо ось цю формулу. Звучить трохи складно, але насправді все просто. Ми хочемо дізнатися, скільки чистого прибутку нам приносять наше обладнання, наші верстати, наші запаси на складі, тобто все те, що безпосередньо створює продукт.
І ось наші піддослідні дані від компанії Web Інновація Плюс. Не лякайтеся цифр, нам звідси потрібно всього кілька значень. Дивіться, ось чистий прибуток за 2023 – 93 тисячі гривень. І ось вартість активів на початок і кінець року. Це все, що нам треба. Рахуємо в три прості кроки. Перший – беремо наш прибуток, ті самі 93 тисячі. Другий крок – знаходимо середню вартість активів, тобто скільки було на початку року, плюс скільки стало в кінці, і все це ділимо на 2. І третій, фінальний крок – ділимо прибуток на ці середні активи.
Барабанний дріб. І ось наш результат – 44,39%. Красива цифра, правда? Але що вона означає на практиці? Що вона розповідає нам про цей бізнес?
А означає вона щось дуже конкретне. Ось у цьому вся магія рентабельності. Це не абстракція. Це означає, що кожна гривня, яку компанія вклала у свої верстати, у свої склади, принесла їй 44 гривні 39 копійки чистого прибутку. Вражає, чи не так? Це показник дуже ефективної роботи.
Окей, ми порахували, ми зрозуміли. І що тепер? Сидіти і милуватися цифрами? Звісно, ні. Найцікавіше попереду. Як перетворити цей аналіз на реальні дії, на реальне покращення бізнесу?
По суті, є два магістральні шляхи. Шлях перший – стати економічнішими, тобто знижувати витрати, впроваджувати автоматизацію, економити енергію, оптимізувати кожен процес. Шлях другий – заробляти більше, тобто нарощувати продажі, шукати нових клієнтів, виходити на нові ринки. А найкраще – робити і те, і інше одночасно.
Але перш ніж бігти марафон за великими прибутками, треба перетнути стартову лінію. В бізнесі ця лінія називається порогом рентабельності або точкою беззбитковості. Це такий чарівний момент, коли компанія вже нічого не втрачає, але ще й нічого не заробляє. Доходи дорівнюють витратам. Це нуль. І саме з цього нуля починається все найцікавіше.
Якщо подивитись на це візуально, то все стає ще простіше. Ось у нас є стовпчик витрати, а ось стовпчик доходи. І вся мета гри під назвою «Бізнес» – зробити так, щоб стовпчик доходів переріс стовпчик витрат. Все, що буде вище, це і є наш чистий прибуток, наша винагорода.
Отже, як ми бачимо, рентабельність – це набагато більше, ніж просто суха цифра у звіті. Це ціла історія. Історія про те, наскільки здоровий бізнес, наскільки він ефективний і який у нього потенціал. Це ніби дзеркало, яке показує і сильні сторони, і ті місця, де треба ще попрацювати. І головне питання наостанок – а яку історію рентабельність розповість саме про ваш бізнес?